На другий день робочого візиту керівництва Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області на чолі з генеральним директором Світланою Ізосімовою відвідали структурний підрозділ «Ізмаїльська станція Центру ЕМД». Начальник станції Гліб Остапович провів екскурсію для делегації, а також показав, які зміни сталися на станції протягом останніх місяців.
Протягом 2 днів наша робоча група відвідувала підрозділи Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги. Найкращі враження щодо організації роботи медичного персоналу з боку керівництва станції. Важливу роль відіграє в комунікації і в налагодженні роботи місцева влада. Це дійсно прекрасний тандем роботи Центру екстреної медичної допомоги та органів місцевого самоврядування. Керівник нашої станції на кожному кроці має підтримку з боку як безпосередньо мера Абрамченка Андрія В'ячеславовича, так і голови районної адміністрації Абашева Родіона Анатолійовича. На жаль, існують і проблемні питання, які стосуються закладів охорони здоров'я, які не є кластерними та надкластерними на території Ізмаїльського району. Нами розроблені першочергові плани дій з початку січня 2024 року щодо організації надання екстреної медичної допомоги населенню, де лікарні втрачають статус лікарень кластерності та переходять в лікарні загального профілю.
Світлана Володимирівна також відмітила, що зараз відбувається обговорення питання щодо оснащення матеріально-технічної бази та зауважила, що дуже важливим питанням є підвищення престижу працівників нашого центру.
Безпосередньо Ізмаїльській станції ми подарували 6 бронежилетів, тому що наші працівники виїжджають в найгарячіші точки під час обстрілів. Подарували їм енергозберігаючі пристрої. Зараз ми вирушаємо на службу технічного обслуговування наших автомобілів для вирішення питання щодо ремонту та технічного обслуговування нашого автотранспорту.
Приїхавши на станцію технічного обслуговування, заступник генерального директора Центру з економічних питань Олександр Постнов обговорив необхідні моменти щодо ремонту та обслуговування автомобіля екстренки. На запрошення заступника голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Деной Марії Михайлівни Світлана Володимирівна разом з Глібом Остаповичем обговорили з нею питання щодо створення моделі станції екстреної медичної допомоги, яка необхідна для підвищення професіоналізму наших співробітників.
Ми створимо робочу групу для того, щоб ми виробили єдину концепцію щодо моделі станції екстреної медичної допомоги.
Ця модель буде розповсюджуватись на всі наші підрозділи для того, щоб, по-перше, ефективно використовувати наші кадри, по-друге, залучити Гліба Анатолійовича щодо проведення навчання по всій Бессарабії.
О, як інструктор.
Так, і по-третє, нам необхідно з свого боку також ефективно використовувати фінанси, ресурси. Тому ми проводимо зараз оптимізацію для того, щоб у нас були можливості і закупівлі медикаментів, і мотивації працівників. Тому ми дуже активно будемо використовувати ресурс Гліба Анатолійовича в цьому напрямку.
Мені дуже приємно, що дійсно вже у нас є керівник, з яким можна спілкуватися. Наша екстренка, вона працює на всі 100 і більше відсотків і залучається до будь-яких питань. Гліб Анатолійович у нас дуже активний, дуже сподіваємося і дуже віримо в те, що дійсно в найближчий час у нас вже з'являться нові автомобілі. Буде резерв палива, і ми не будемо постійно дзвонити і писати клопотання, будь ласка, надайте, допоможіть.
На зворотньому шляху до Одеси Світлана Ізосімова із заступниками відвідали пункти постійного базувань бригад ЄМД в селі Шевченкове та Вилкове Ізмаїльської станції Центру ЄМД.
Територія розбросана в зв'язку з тим, що покриття нерівне, ми дуже великий кілометраж їдемо через Спаське, Струмок. Значить, для того, щоб обслужити, наприклад, Старі Трояни, до яких фактично 12 кілометрів ми їдемо через Спаску, дуже, дуже далеко. Бажаю перемоги, мирного неба і все буде Україна.
Основним питанням для скорішого вирішення було складання договору з автомобільною заправною станцією для того, щоб значно полегшити умови функціонування бригад.
Наш пункт постійного базування міста Вілкове обслуговує такі села: Приморське, Новомиколаївка, Десантне. І сьогодні такий день, що до нас приїхало наше керівництво з Одеси.
За ці 2 дні було виявлено дуже багато проблем, які потребують негайного рішення. Будемо робити все, що в наших силах, і вірити в скорішу перемогу України.